Друзі, всім привіт! Сьогодні виходимо на воду, але сьогодні буде трошки експеримент. Експеримент буде полягати в тому, що я сьогодні взяв моторчик Yamaha дев'ять і дев'ять і подивимось, як буде виходити на глісер на лодці Kolibri D X L триста шістдесят. І крім того, що попробуємо з новим мотором, також попробуємо ще з ехолотом. Тут у нас є ейч ді ес дванадцять і тут еф ес. Подивимось, який з ехолотів показує краще. Не обов'язково, що сьогодні буде риба на сьогоднішній риболовлі, але я знаю, що мої підписники очікують від мене те, що буде якась риба велика і так далі. Тому я кілька рибалок зібрав в одну і сьогодні вам покажу у відео риболовлі, які були до цього. Тому що інколи на риболовлю ловиш одну рибу, інколи там дві риби ловиш, а для повноцінного відео цього недостатньо. І саме тому вирішив скомпонувати це все в одне відео, тому якщо ви буде, будете бачити десь якісь там заборонені зони, то знайте, що це ловля була тоді, коли було ще дозволено, і ні в якому разі зараз ми нічого не порушуємо. Власне, через те і сьогодні товариш взяв свій мотор для того, щоб ми могли швидко перейти по зимувальних ямах, оскільки тут більше ні, ну, нема ніде, де спустити такий човен. А, і будемо сьогодні ловити на дозволених місцях. Зараз скоренько перейдемо і щось покажемо вам у відео. Так, народ, ну і щоб трохи показати, от дивіться, це в нас є еф ес дев'ять. Зараз у нас настроєно сімдесят шість контраст, що на еф ес дев'ять і на ейч ді ес теж сімдесят шість. І бачите, наскільки ейч ді ес краще показує. Тут, ну, тобто все видно, оці, що це поміхи зараз йдуть від ехолота, що одного, що другого. Просто включив, щоб вам показати, як, наскільки, яка різниця. От зараз тут пішов такий бугор, от, до речі, якась і риба стоїть там, бачу на ньо-, біля нього, от справа. А от отак це видно вже на ейч ді ес. Так, ну і поки ми шукаємо рибу, а, зараз буде перший відос, коли пробували ловити судака, але натомість клюнуло дещо інше.
Є. І хороший якийсь. І хороший, причому нормальний.
Покльовкою?
Да.
Чи на вид?
З покльовкою. Може, не дуже хороший, але так.
Який би не... А, щука.
А.
Щука, щука, щука.
Пайк. Ух, ти що, красиво, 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 красиво.
Назар, Назар.
Це не та щука, що. Ну.
Подивись, який лапи.
Хороша щука. Хороша, чекай, чекай, не спіши, не спіши, не спіши.
Я взагалі не спішу, ти її підведи.
Е.
Молодець.
Красавчик. А вона в топку прям взяла. А ти кажеш, для чого такі великі щипці? <laughs> От для чого. Зараз будемо її екстрадувати. Так. Хардмоно і це на тридцять ел бе. І от його чуть-чуть вона, ну, типу, заусеницю зробила, але все одно, ну, тобто, такий бажано вже міняти, якщо що.
За усеницю.
Ось така щучка. Три з копійками. Давай зараз підеш у водичку. Не спати. Зараз лодку проб'є нам. Пішла. Так, ну, одне відео подивилися, тепер покажу, як прикольно заводиться Yamaha дев'ять і дев'ять. Старенька, але класно. От зараз вона остила вже, холодна. Попробуємо на холодну її зараз дьорнути. Ну от з, з першого разу півтичка буквально.
Так, зараз мотор трошки прогрівся вже, значить, а суть така, що е, напарник в мене не є легеньким, а також я не дуже легкий, і мотор, що стоїть спереді, носовий, акумулятор, лодка стоїть на слані, тобто тверде дно, алюмінієве, теж воно важке. Ну і ще всі ці приблуди і так далі. Тобто лодка зараз доволі важка в нас виходить. шість і три кілометри це фактично на, на холостому ходу. Ну, зараз попробуємо збільшити швидкість, вийти на глісер. Даємо газу. От ми вже зараз на глісері. Лодка дуже гарно йде. двадцять п'ять кілометрів на годину. Швидкість. Заодно зараз подивимось. Пройдемось по ямці. До речі, зараз тут два ехолота працюють, один на чотириста п'ятдесят п'ятій частоті, а другий на вісімсотій. На вісімсотій в нас ейч ді ес і на чотириста п'ятдесят п'ятій частоті в нас еф ес стоїть. Кажуть, що на, е, якраз саме на такій частоті, там чотириста п'ятдесят п'ята, вона краще показує в холодній воді. Ну, зараз будемо дивитися, що там є по ямках. Ну, зараз заходимо в ямку. Бачите, зараз перепад глибин. Трошки можна чисто контраст крутити. От бугорок у нас, якісь такі дві ямки. От, от рибка показує, що є якась. Тебе показує? Ага, ну от.
Щось там є, да.
І от бач, сама яма, видно, що стоять такі три штуки. Раз, два, три.
А, о, так.
Ага, так. І от на цьому ехолоті видно.
Ну, але це.
Це не факт, що це судак, типу.
Да.
Але в самій ямі риба, бачиш, стоїть. Зараз ми проходимо, воно вже позаду нас виходить. Багато стоїть білої.
Ну, то на тобі получай. Судачисько здоровий, величезний. Так, як ти любиш. Що хороший, то на.
Ну да, дякую.
Завтра, то той самий, що я.
Ну що, народ, от такий судак на закінчення, як то кажуть, сезону озера, тому що дуже холодно стає і вже практично вода замерзає. От такий судачок клюнув на нашому озері і зараз його відпускаємо. Я думаю, такий десь під, ну, під два точно є, може два двісті, два з половиною. Ну, побачимо, не знаю. Ваг немає сьогодні з собою, бо вдома заряджається. Але такого судака ми відпускаємо. Так, ну власне тут ми трошки покидали, зараз будемо змінювати точку. Е, ну і поки ми змінюємо точку нашу, ви можете переглянути відео, де поїхав в Козову і там впіймав найбільший свій трофей е, цього сезону.
І вечір, дивись, він би мав, типу, відкрити рот.
Ой, до речі, зі
Є?
є, є.
Покльовку зробив.
Так. Це баграний.
Баграно. Але нормально. Ух, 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 Карп.
Карп?
Та. Ти що? Що та там капець.
Я не можу нічого зробити, чекай, чекай.
Ну там десь, короче, сім кілограм мінімум.
Весело.
Ну це да.
Він що, в рот взяв чи що?
Так. Це просто. Ну там капець слушай. Придеться тобі трошки побавитися з ним.
<laughs> Капець.
Треба грушку брати. Слухай, зачепився добре. Ти бачив, типа, за що він?
Там мені таке враження, що він в рот взяв.
Це капець, бля. Ну таке буває, до речі.
Ну, я ловив, я ловив в рот був цього карпа.
Що?
Чекай, хай трохи змучиться, бо типу.
Та йому ще, бляха, довго прийдеться мучити. Так, за... Ні, за, за, за бороду.
А ну, попробуй його зараз.
Йоперний театр. Йо.
Чекай, чекай.
Та що ти тут десятка мінімум?
Не знаю.
Що?
Коротше, отакий карпик клюнув. Зараз важимо, скільки він. Якийсь місяця сім-вісім, може.
Ну це сміх.
Може й десять. Зараз, зараз, зараз.
Давай ти тримай, а я там вже дьорну.
Чекай, тако зробимо. О, все. А, він розламався. Може більше, ніж десять.
Зараз важить.
А ну.
Йо-моє, ти що? Він просто в кадр не влазить, щоб ти поняв. Він просто не влазить в кадр.
Кетчівські ваги розраховано двадцять п'ять кілограм. Попробуємо зараз зважити. Так, нуль. І зловили такого карася трошки більшого, не знаю, чи видно. От якось так. Коротше, зараз будемо його важити, але будемо важити з підсаком разом, бо його...
Потім е, можна просто, ну, типу, зважити так.
Да, потім підсак зважимо окремо. Коротше так, було нуль. Блядь, не можу підняти.
Чекай, не фіксує. десять п'ятсот сорок. Фух. Так. Ну і що, такого карпа.
Та, та, та я, я виключу знову.
Такого карпика на десяточку відпускаємо у воду. Давай, йди. О, пішов. Красавчик. Фух.
Що, як враження?
Враження класні.
Крутяк.
На ямашку. Фух, можна віддихнути.
Та ти що, я в шоці.
Я би за те, щоб ще пройтися там, подивитися, типу, якщо нічого не буде, то вже сюди ближче до цього.
До вечора сюди.
Та, та. Так, народ, став, що зараз на одне місце тут пробуємо, але поки безрезультатно. А, прокидали вже трішки по бровці там, по камінчиках таких. Видно, що риба стоїть, але чомусь вона не хоче, не активна. Тобто один судачок сьогодні був зловлений, більше, в принципі, нічого. От. Але, як, як я і обіцяв, вставимо трошки відео з інших рибалок для того, щоб риби в відео було більше і ви отримали більше насолоди. Є. Давай, давай, підсач.
А?
Підсач. Є. Ну що, отакий судачок заліковий. Впіймали його зараз. Дякуємо тобі за покльовку і будемо його відпускати. Відпускаємо цього красеня. Такий невеличкий, але є. Давай, друже, топай. Так, ну а ми продовжуємо далі ловити рибу і надіємося, що ще щось піймаємо. Кидаєш на вишку шістнадцять, сімнадцять метрів від нас.
Так, друзі, ще один судачок. Або судачок, або, або судачок. Ну, невеличкий, він такий дрібний. Ось такий пістончик. Невеликий. Дрібненький, але є. Ну що, отакий судачок клюнув на фетик е, в блюджилі кольорі. Малесенький, приємний. Дивись, ну, відпускай, відпускай приманку. О, такий е, злий судак. Відпускаємо його, звичайно, що в воду зараз, але зробимо пару фотографій ще.
Во-во, так вот, да. То есть скажи, что это было далеко.
Є ще один маленький. Ні, підсак не треба. Малий дуже. О! Дивися, все по-правильному. За верхню челюсть. Красота. Ну, давай, там і так часу вже не дуже багато є.
Та да, вже, вже темніє.
<clears throat> Ну що, народ, ми зараз перепливаємо ще на крайню точку. А, надіюсь, ще якесь є відео, що вам показати. Е, ну і будемо далі вже ловити там. Якщо, можливо, буде якийсь вихід, якщо ні, то будемо збиратися додому.
Є. Є. Народ, ще один. Це такий невеличкий вже. О. Викинув горбатий. От. Диви, диви. Реально там щось не то. Прикинь. Оп. Давай сюди. Я то візьму.
Я тобі зараз покажу, що я його ловив рік тому.
Ага. Ні, ну це якийсь, типу, реально дивиться, він якийсь. Трохи.
Але все як має бути.
Да, да. Диви.
Зараз покажу. Я його ловив вже.
Це і він?
Так.
Чекай. Опа. Зараз, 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 зараз.
Бо я щось не поняв, що робити, чи допомагати потім, чи знімати.
Ні, добре, добре. Типа, ну, якщо б там щось було таке, я би казав би помагай, типа цей.
Да. От.
Зараз.
сьомого листопада двадцять четвертого року. Ну, якщо... А ну давай, може, по плавнику, по чомусь такому можна буде.
Ну, у нього плавника верхнього нема.
Нема?
Ну, типа, є, але. Коротше, зараз.
Ну, вон, дивися, в нього має бути родинка, не родинка, а на плавниках.
Чекай, чекай. Пальці в землю попали.
А ну-ка, переверне на іншу сторону.
Зараз.
Інша.
<laughs> Він?
Та він, дивіться, ні одного.
<laughs> Ну, горб одинаковий, принаймні.
Ну, у нього всі чисті плавники, ні одного нема. Така сама вон маленька закарючка. Я...
Ну, реально, да. <laughs> Коротше, вообще.
Ну, вон десь на хвості червоне, вон було в нього. І тут в двох місцях, отут і тут червоне.
Капець. Коротше, народ, такий судак, такий горбань. І ми з Вадимом думаємо, що це один і той самий, який йому клюнув був в минулому році. І сьогодні клюнув мені. Тому цього обов'язково відпускаємо. Давай. Іди. Пішов. Все, ну надіємося, ще щось впіймаємо, або хтось з вас, хто там приїжджає сюди ловити, впіймає його і так само відпустить, якщо впіймає. А продовжимо далі ловити.
Так, народ, ми прийшли на точку. Риби білої багато, стали, покидали трішки, але нічого не впіймали. От подивіться, скільки рибки. Біла риба все стоїть. Між нею є і судак по-любому. От навіть оце, я думаю, судак раз, два стоїть. Ось такий невеликий він. О, бачите? Тут не дуже його видно. Добіє, певно.
Не знаю. Бля, риби.
Так далі.
Риба стоїть тут то. Карпа чи що. Треба грушку чіпати. Б'є і б'є там. Так, знаєш, бум-бум. А вода.
О.
Он, бачиш, закинула хвоста.
Ага.
Він же другий раз. Слава, ти його взяв, блядь. Ти так так там хуя. Кажу, другий раз.
О. Опа. Дивись, як він чотенько взяв.
Надо ото другий раз.
На пліточку. Де? Губа пробита, все як має бути. Фотку зараз роблю. Ну що, судачок, дякую тобі за покльовку. Давай, іди. Народ, будемо завершувати риболовлю, пливти до берега. А, надіюсь, вам сподобалося відео, тому що в одне відео я об'єднав кілька рибалок. А, ну і, в принципі, старався зробити так, щоб воно було для вас якось цікавим. Було кілька локацій, різних локацій, різні пори, і там буквально виходить так, що приїжджаєш на риболовлю, можеш зловити там одну рибу, а приїжджаєш, можеш наловити багато. От в даному випадку я зібрав кілька риб-, рибалок, де там по одній, ну, дві риби. Тому, народ, підписуємося, ставимо вподобайки, якщо вам подобається такий контент, обов'язково напишіть про це в коментарях. Ну і до нових зустрічей на каналі Файна Рибалка.